Всім привіт, друзі! У нас сьогодні буде дуже цікаве відео, огляд і тест ось таких акумуляторів Terra. Це халява, я вам наперед скажу. Один акумулятор коштує сорок п'ять гривень. Якщо береш оптом, буде дешевше. Зараз я вам покажу, що ці акумулятори можуть, що не можуть. Вони нові. Так що буде цікаво, підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту. З самого початку трошки історії. Де я придбав ці акумулятори? На сайті akkb крапка ком крапка ю а. Посилання, звичайно, залишу в описі під відео. І ще раз повторююсь, ціна такого одного акумулятора це на три тисячі міліампер. Коштує сорок п'ять гривень. Якщо оптом, там, в принципі, дзвоніть до хлопців, вони там розбирають збірочки. Коротше, ви розуміли, збірочки зовсім не були в використанні, вони були зібрані. Це акумулятори дві тисячі двадцять третього року. Зараз я вам покажу даташит. Зараз ми заміряємо внутрішній опір, зараз дамо їм навантаження, і я вам покажу тест, що вони видали по ємності. В принципі, ви можете бачити, тут в мене я вже, вже провірив. Наступні в мене чекають на тест. Ці акумулятори я брав, щоб хлопцям робити павербанки для зе ес у, собі брав і так далі. Ще в мене в Літокаліс проходить тест, але всі акумулятори, подивіться сюди, скільки видали. Давайте я вам покажу прямо на тесті. Зараз вставочку вставлю, ви побачите. Тепер по ємності давайте глянемо. Так, це в нас перший акумулятор. У нас видав три тисячі сто дев'яносто дев'ять міліампер, це на розряд. Це досить багато, це три тисячі двісті і на заряд три тисячі двісті п'ятнадцять. Наступний акумулятор, це в нас другий, три тисячі без дев'яти і на заряд триста сорок шість. Супер результат. Наступний три тисячі тридцять вісім, це у нас на розряд, на заряд триста п'ятдесят сім. Наступний три тисячі сто дванадцять, на заряд три тисячі двісті двадцять п'ять. Коротше, можна вважати, що акумулятори видають більше заявленого. І це три тисячі є тут сто відсотків. Побачили, скільки ці акумулятори видали? Дивіться. Оце саме менший акумулятор видав дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім міліампер. Всі решта там по три тисячі двісті, по три тисячі міліампер. Ну, оце все з тесту. Давайте навіть з самого меншого, з самого початку. Ні, давайте спочатку я вам покажу даташит цих акумуляторів, щоб ви розуміли, що за акуми. Дивіться, заходимо сюди, в мене є десь тут, я зайшов, ось сайт, це в нас TerraE, це в нас акумулятори, маркировка INR вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять Е, це наші акумулятори тридцять Е, подивіться сюди, ось маркировка тридцять Е, офіційний сайт, офіційний даташит. Давайте ми зближимо, зараз я вам покажу. Чомусь вони туди написали внутрішній опір, я щось не розумію, не знайшов. Ну дивіться. Номінальна ємність, вони тут пишуть дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі вісімсот, вони навіть занижили, реально занижили, тому що самі ви бачите, на літокалі по три з чимось видають. Далі, е, максимальний заряд у нас чотири і два вольта, мінімальний два і п'ять, но я би не рекомендував, краще до трьох вольт розряджати. Номінальний струм три шістдесят п'ять вольта, стандартний струм заряду у нас один і чотири ампера, максимальний струм заряду два і вісім ампера, майже під три ампера. Стандартний розряд п'ятсот вісімдесят, пів ампера і максимальний розряд вісім і чотири ампера. Ну, саме краще, я думаю, їх розряджати там чотири-п'ять ампера, це буде супер.
Цикли. Цикли – це життя. Дивіться, тисячу циклів заряду. Після тисячі циклів заряду акумулятор у нас втрачає здоров'я на двадцять відсотків. Тобто залишається вісімдесят відсотків. Далі в нас тут температури і так далі. Ну, листав я нижче, я вам чесно скажу, я не знайшов внутрішнього опору, е, який тут має бути. Але внутрішній опір зараз я вам покажу. Ну, це в стандартних звичайних акумуляторів такий внутрішній опір має бути там двадцять три, двадцять п'ять, двадцять, в такому районі. Давайте ми провіримо, зараз я вам все покажу. Перейдемо до внутрішнього опору, е, до ваги. Там вага була вроді в них, е, давайте вага яка була, сорок чотири і дев'ятсот двадцять п'ять грам. Ось така вага буде. Давайте до ваги перейдемо. Декілька зважимо, побачимо, чи дійсно така вага, чи не дійсно. Ось вага. Думаю, вам добре видно. Давайте ми ще раз включимо, бо щось воно вага заглючила. Так, є. Самий, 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 що менше видав. Дивіться. сорок п'ять грам. Там скільки писало? Ще раз дивимось. сорок чотири. Правильно, сорок п'ять і п'ять. Наступний. сорок п'ять і п'ять. Ну, отак, як вони написали, так воно і є. Добре, по вазі, я думаю, ви зрозуміли. Давайте ми виключимо. Давайте заміряємо внутрішній опір цих акумуляторів. Добре, беремо тестер. Ось так посунемо. Зараз, щоб я не повалив нічого. Розвернемо і будемо заміряти внутрішній опір. Є, включаємо. І почнемо навіть з тих, що я не провіряв, оці в мене не заряджені. Пробуємо внутрішній опір. Ну, внутрішній опір краще міряти, коли акумулятори заряджені. Дивіться, не заряджений двадцять п'ять міліом. Класний внутрішній опір. Давайте заряджений, оцей на дві тисячі дев'ятсот. Пробуємо, дивіться. Декілька провіримо. двадцять сім міліом. Далі. Оці на три тисячі. Міряємо. двадцять шість міліом, прошу. Далі. двадцять п'ять, двадцять шість міліом. двадцять шість міліом. Нормальний внутрішній опір для таких акумуляторів. Це звичайні акумулятори. Дивимось. двадцять шість міліом. Наступний. Дивимось. двадцять шість міліом. Всі чітко, я вам чесно скажу. Дивіться, двадцять шість міліом. Зараз будемо також дивитись. двадцять шість міліом. Ну і ось так. Самі ви все бачите. Давайте тепер дамо йому навантаження. Як ви бачили в даташиті, він вісім і чотири ампера, цей акум витримує. Погнали, давайте відставимо тестер. І дамо навантаження. Який беремо акум? На дві тисячі дев'ятсот? Беремо на дві тисячі дев'ятсот. Поїхали. Самий слабший, що видав. Окей, беремо сюди електронне навантаження. У нас, як ви бачите, чотири і два вольта. Все супер. Що, даємо вісім і чотири ампера, зразу подивимося, що номіналку він тримає. три шістдесят п'ять вольта. Так, вісім і чотири, так. вісім. Дальше І чотири ампера. Пробуємо. Дивимось на струм. Тут в мене, як ви бачите, по чотирьохконтактній схемі. Все, в принципі, має бути нормально. Старт. три і п'ять вольта. три і п'ять вольта максимально. В принципі, до номіналки він тримає. Якщо ми скрутимо на сім ампер, три і п'ять вольта, шість ампер. Так як я казав, десь чотири-п'ять ампера, от п'ять ампер він нормально тримає. Це для нього супер, тоді він прослужить довше і так далі. От п'ять ампер розряджати, три і шість вольта, три і шістдесят п'ять вольта. Супер. Акумулятор спокійно видає там двадцять ватт, а так, якщо даємо до вісім, він має видавати тридцять ватт, бо тридцять є, тридцять ватт він спокійно видає. Ці акумулятори супер, я вам чесно скажу, ціна і якість, тому що ці акумулятори нові. Добре, зупиняємо. Зупиняємо, відставляємо. Де їх використовувати? Давайте я вам розкажу, хто не знає, де використовувати, зараз я вам все об'ясню. Це в нас ліхтарики, це в нас павербанк, тому що ємність хороша. Це в нас електротранспорт, тобто перепакувати електросамокат, перепакувати електровелосипед, зробити собі електровелосипед. Я, напевно, закажу собі цілу збірку, це буде дешевше, і я буду робити електровелосипед. За такою ціною я, напевно, два зроблю. Один електровелосипед батькові і один мамі зроблю електровелосипед, нехай буде. Коротше, ціна супер, все ви самі бачите, такі акумулятори я вам реально рекомендую. Ціна, якість. Скажу, деталі по опту і так далі, звертайтеся, пишіть їм там менеджерам чи куди в akkb крапка ком крапка ю а. Я знаю, вони трошки довго відписують, але можна буде все замовити без питань. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.